Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 18 жовтня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки з лайкосами. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, ну не жалійте, не жалкуйте, все буде добре. Обов'язково, щоб крутилися ці алгоритми YouTube, щоб більше притомної аудиторії було разом з нами у спільноті. В попередній частині ми вже з вами поговорили про оперативну ситуацію на фронтах. Так, збудження відбулося, активізація подій відбулося. Ну, на тлі, звісно, ударів АТАКМСами по двом аеропортам, але разом з тим і наземні операції, але вони домінують в розумінні, тому що, на думку от експертного середовища, я поділяю цю точку зору. Ракети АТАКМС можуть змінити позицію, змінити правила гри, як то кажуть, тільки за наявністю достатньої їх кількості. Якщо це мова йде про десяточок, як пишуть американські журналісти, не знаю, можна довіряти, не можна, будемо рахувати, але десяточку поки що, я думаю, що не дуже перспективно, але на пробу, як працюють, ми побачили, звісно. Ну і обставини, які нові виникли на тлі іншої пожежі, яка роздмухана Хамасом, яка роздмухана Іраном, росіянами. Росіяни за цим стоять, абсолютно шукає, кому вигідно роздмухати, щоб зменшити увагу до війни в Україні. Це якраз ті сили, ну принаймні там є проксі, є основні вигодонобувачі, ну звичайно, ці всі якби стоїть проблемою, не сумніваюся, Китай, який безпосередньо не втручається, але не пручається. Вон Путін поїхав до Сі Цзіньпіна, поки, ну, бачиш, я рішаю вопроси, там все нормально. А ти ж будеш зустрічатися з Байденом, тепер будеш казати, що і тут ти можеш порішати, і там я можу порішати. По факту Китай ні на що не впливає в такому розумінні безпосередньому, але всі чомусь йому доповідають, тому що хоч кудись повинні схилятися. Але, друзі, важливо, що, на жаль, відомо про загибель вже 13 українців внаслідок нападу Хамасу на Ізраїль. Вчора просто наша перша леді Олена Зеленська говорила з першою леді Ізраїлю Міхал Герцог, і вона повідомила цю нову цифру, якраз за даними ізраїльської поліції. При тому, що от ця вся колотнеча, яка відбувається, і що почалося? Чомусь всі забувають, що почалося, всі вже дивляться у розвідку, знову ж таки призначають винно, і знову ж таки тих, хто постраждав з самого початку, говорять, що вони якби повинні всі зупинитися. Я не знаю, яка буде перспектива в Ізраїлі, якщо насправді політика знову зупинить винищення тероризму, як це вже було попередні роки, і де буде Нетаньяху в цьому ключі. Але мені здається, що ну, йому вже зупинятися ну, не потрібно, ну принаймні з логіки. Я зараз не кажу, що я схвалюю, там не схвалюю ці ходи, але логіка процесу, якщо він зупиниться, він перестане бути політиком. Я думаю, що на ізраїльському середовищі так точно. Але, в принципі, світ вчора збудився, і мені здається, я ще раз повторюю, що це абсолютно штучне збудження, яке було викликано чинниками, спеціально прорахованими, якраз в контексті можливих якби заспокоєння ситуації на Близькому Сході. Тим не менш, Хамас – це нові нацисти, так сказав Нетаньяху під час зустрічі з Олафом Шольцем. Ви знаєте, напередодні приїхав Олаф Шольц, ну, таким терміновим візитом туди-сюди. Типу, як президент Зеленський сказав, що треба поїхати, підтримати. Правда, самого не запрошували і ми ще не просилися, так принаймні воно виглядає. Але ці злі язики пишуть, що все, відмовили. От бачите, Шольца взяли, Зеленського не взяли, типу в Ізраїль. Ну, тим не менш, історія Німеччини та відповідальність, яку ми покладаємо на історію Голокосту, означає, що наше завдання відстоювати безпеку Ізраїлю. Так заявив Шольц. При тому, що прямо застеріг Хезболу, Іран від втручання в війну. Це відбувалося все в день, це відбувалося до цієї ракетної навали по баптистській цій лікарні. Окрім зустрічі з Нетаньяху, Шольц провів перемовини з президентом Ізраїлю Ісхаком Герцогом. А за повідомленням ізраїльських ЗМІ, канцлеру під час його візиту до Тель-Авіву довелося вирушати до бомбосховища посольства Німеччини під час ракетного обстрілу ізраїльської столиці. Ну і плюс, коли вони зайшли в літак, знову ж таки вивантажилися з літака, як ви бачили, лягали обличчям на асфальт, ну там на аеродромі безпосередньо, тому що теж була повітряна тривога. Ну і слава Богу, злетіли, все живі, здорові, і це нормально. І от удар, який був ввечері в секторі Газа, по лікарні, причому цей удар відбувався в середині дуже великого удару ракетного старту, який йшов якраз з сектору Газу. Одна ракета, в принципі, ну, призначили, весь арабський світ призначив винним Ізраїль. А Ізраїль, я зараз розкажу, каже, що ні, Аль-Джазіра зняла, що ця ракета вилітала точно з сектора, де є ці хамасовці. І з одного боку можна говорити, що вона збилась з курсу, що вона зламалася. Мені здається, що нічого там не зламалося. І ракета, ну це моя, ще раз підкреслюю, моя особиста точка зору, і це абсолютно вкладається в тактику того, як все розпочиналося, хто за цим стоїть, як поради йшли. Просто відправили в цивільний, тупо в цивільний об'єкт, де були тупо цивільні люди, для того, щоб збудити відторгнення, в тому числі домінанти Сполучених Штатів, яку на сьогоднішній день планувалося здійснити. Байден мав зустрічі домовлені там в Іорданії, там з саудітами, там на чотирьох вони з єгиптянами, з президентом Палестини. Вони мали там на чотирьох розкласти цю всю ситуацію, припинити війну. Ні, для чого ж? Це ж декому не потрібно це припинення. А як далі буде Путін? Знову всі будуть дивитися на Україну. Так що мені здається, що це абсолютно в контексті цих цукрових вибухів і тієї тактики, яку точно знає і вміє Путін. Можливо, порадив, все підказав. А тим, яка їм різниця, будинок підірвати, так і так там будинки підриваються. Давайте лікарню підірвемо, там же різні є люди, там же ж не тільки палестинці, там же і міжнародна спільнота. Так що, друзі, після удару по лікарні в секторі Газа в багатьох країнах, де домінує іслам, відбулися масові демонстрації на підтримку Палестини. Тобто, що я ж кажу, одразу цим вибухом призначили винного.
З вимогою до Ізраїлю припинити бомбардування Гази. Практично скрізь ці мітинги переросли в зіткнення з поліцією. Особливо спекотно було в Стамбулі, Анкарі, Амані, Тегерані, Тріполі, в Бейруті. Менш численно, але все ж таки там виходили вночі в Німеччині, Іспанії, Барселона, Берлін. Основну частину демонстрантів там складали мігранти, які ще й почали битися з поліцією. Ну, мої вітання, звичайно, Берліну і Барселоні в глобальному розумінні. Ну і за даними телеканалу Ал-Арабія, от на дану хвилину кількість жертв перевищила 800 людей, було 800, 500, 300, от на ранок знову ж таки говорять про 800 людей. Тепер треба дійсно розбиратися, бо і реакція світового співтовариства, звичайно, що ті країни, які якби стоять, ну, домінуючи там іслам, вони вже призначили Ізраїль винним. Цікаво, що Путін мовчить. От цікаво, що він там мовчить, а що він там? Він навіть Сі Цзіньпіном говорить, що нічого про що не сказав. А значить, що? <laughs> Я ж кажу, чиї руді вуса стирчать за цією історією. Аналіз оперативних систем Цахал показує, що терористи випустили ракетний залп в секторі Газу, який проходив в безпосередній близькості до лікарні Аль-Ахлі в секторі Газа в момент удару. Це Беньямін Нетаньяху в терміновому зверненні. Розвідка з кількох джерел, які ми маємо в своєму розпорядженні, вказує на те, що відповідальність за невдалий, ну поки що говорять невдалий, я вважаю, що вдалий, вони цілили туди, куди вона прилетіла. Невдалий запуск ракети, що уразила лікарню в Газі, несе угрупування «Ісламський джихад». Тепер ми знаємо, що ракета ісламського джихаду, що була націлена на Ізраїль, дала збій і влучила в лікарню в секторі Газу. Це теж попередня заява Цахалу, це армія оборони Ізраїлю опублікує, чекаємо дуже фотографії і перехоплену розмову, і доведе факт того, що за нападом в лікарню Газу стоїть палестинське угрупування «Ісламський джихад». Робота в них дуже велика і дуже необхідна на сьогоднішній день. Це до гадалки не ходи, тому що от не знаю, як буде відбуватися сьогоднішній, якщо його не скасують, поки що немає інформації, що скасований візит Байдена до Ізраїлю. Але тим не менш Байден вже доручив от на тлі цих заяв, бо дехто прямо звинувачує Ізраїль, дехто просто говорить про те, що це не неподобство і треба знайти всіх винних, покарати, як, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, Єврокомісії, президент Макрон. Ну, багато політичних лідерів вже висловилися з цього приводу. Теж заяви президента Зеленського, ну, на цей момент, коли я записую це відео, ще немає, очевидно, вона буде або вже є. Але Байден доручив своїй команді зібрати інформацію про обстріл лікарні в Газі. Це дуже важливо для того, щоб спробувати встановити якби відповідність і істину, навіть якщо її там не сприймуть якісь фанатики чи не сприймуть ті, хто якби виходив сьогодні на мітинги, бо коли вже Ердоган сказав, що я призначаю Ізраїль, то Ізраїль, бачите, сьогодні, ну як же, вчора, пізно ввечері, запропонував всім громадянам Ізраїлю терміново виїхати з Туреччини.
Це теж багато про що говорить, і не знаю, наскільки там досвідчений Ердоган міг би трошки пожувати і розібратися в ситуації, ніж просто хайпанути. Для чого, яка ціль, просто сподобатися Путіну, ну, можливо, теж будемо бачити. Але, друзі, важливий момент. Хамас готовий відпустити всіх цивільних заручників впродовж години. Це було от вранці інформація, якщо Ізраїль перестане завдавати ударів по сектору Газу. Це давав інтерв'ю один з високопоставлених представників терористів. А значить, це все ланцюжок однієї ниточки. Абсолютно, вони вдарили, і тепер вони такі постраждалі, вони тепер ті, які злиденні, які ну, потерпають. І бачите, по нам прилетіли ракети, але ми хочемо припинити все, давайте ми навіть заручників відпустимо. Цікаво, що вчора, позавчора вони близько про це не говорили, але відчували, що це доведеться робити, тому що, ще раз кажу, Нетаньяху закінчить свою політичну кар'єру, якщо він не розбереться остаточно із Хамасом. Якщо відпустять, піде далі, вони знов якби залижуть рани і знову будуть робити те, що вони робили. Будемо бачити, звичайно, бо разом з тим, ще один такий момент, коли, ну, зрозуміло, вигодонабувач основний, а можливо і ініціатор, а можливо і той, що надихає на ці всі успіхи, це Кремль, це Путін, і це моя точка зору, тому що, знаєте, от з різних джерел, різні там обставини, не напряму. Путін, звичайно, сам там війська не вводить, але Хамас використовує зброю, яку він отримав з Північної Кореї. А там просто так Північна Корея віддає Хамасу зброю. Типу Китай ні, не при ділах, Росія не при ділах. Значить, в Газі, яка нас атакує, це посол Ізраїлю говорить, яка нас атакує, посол в Південній Кореї. В Південній Кореї, вони ж там поруч, він знає. Використовує північно-корейську зброю. За його словами, можливо, ця північно-корейська зброя була в Ірані досить довго. Ми знищимо цю зброю в Газі. Такий нюанс, тобто зрозуміло. І США направляють до берегів Ізраїлю понад 4 тисячі військових. Це пише Вашингтон Пост. Сполучені Штати Америки, ймовірно, вирішили відправити до берегів Ізраїлю понад 4 тисячі моряків і морпіхів. А будуть вони знаходитися на кораблях. Ви знаєте, що там, по суті, два найбільших авіаносці Сполучених Штатів Америки знаходяться в Середземному морі, плюс ескадра кораблів, відповідна авіація. Відповідно, десанти, ну, попередили, звичайно, Хезбола і Іран. А я думаю, що цей удар по лікарні ще раз для того, щоб всі знали, що Ізраїль ворог, а не починали там якісь мирні перемовини. Звичайно, що ситуація владнається абсолютно точно, да, повиступали, да, люди там побігали в тих країнах, да, були напади на ізраїльські амбасади, але не більше того, друзі. І все це відбувається на тлі чого? На того, що Путін там зустрічається з Сі Цзіньпіном, і йому потрібно якраз, аби не зупинялася там історія, яка дасть йому хоч якісь ще продовження перебування в політичному середовищі. Але, знову ж таки, Путін то чи там Василій, чи людина схожа на Путіна, принаймні, якби Сі Цзіньпін з ним зустрічається. Це треба теж сказати.
Зустріч трохи раніше відбулася. Ну, подробиць ми не знаємо. Я знаю тільки з офіційних реляцій і адміністрації Сі Цзіньпіна, і з Кремля, що якби нічого особистого, просто загально продекларували, що вони товаришують, що вони там товарообіг, що цей пояс, один пояс, один світ, типу, все нормально. А що ще Путін буде говорити, якщо він не заглядає своєму сюзерену в рота? Але якби з військової точки зору, от Головне управління розвідки Міноборони України говорить, що поїздка Путіна до Китаю таки несе певні ризики для України. Представник ГУРу Андрій Юсов наголосив, що будь-яка поїздка Путіна відстежується щодо всіх ризиків, які вони можуть нести. Але сьогодні Росія для всіх це сировинний придаток, і якщо її представників кудись запрошують, то це так і розцінюється. А ризики це для нас несе, бо зрозуміло, що цікавить Путіна в цій ситуації. Ну, ми знаємо, зброя. Тому Україна не лише стежить, а й відпрацьовує різні сценарії результатів цих зустрічей. В принципі, на тлі якби приїзду Путіна, якому я не сумніваюся, Сі Цзіньпін нагадав про те, що риторика в контексті країн, які вже задекларували вічну дружбу з Китаєм, зокрема з Казахстану, вона є неприйнятною, і Китай повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність Казахстану. З Токаєвим зустрічався Сі Цзіньпін. Незалежно від того, як зміниться міжнародна ситуація, Китай і Казахстан дотримуватимуться своїх початкових прагнень і будуть допомагати один одному. Ну і додав Сі Цзіньпін, що обидві країни встигли побудувати вічне, всебічне стратегічне партнерство. Ну, вічне, от ці слова такі вічне. На форумі міжнародного цього співробітництва «Один пояс, один шлях» делегації обох країн також підписали угоду щодо розвитку транскаспійського міжнародного транспортного маршруту. Це без Росії, до речі. А це Китай, Туреччина, Європа. Без Росії, от теж треба сказати. Ну, якби всі посміхаються, Путін там виступає, але його з пляжу. До речі, це от основний буде маршрут, який там собі кметикує Китай як новий шовковий шлях з Китаю до країн Західної Європи. Ну і з боку російських політиків якраз на адресу Казахстану періодично, як ви знаєте, лунають там погрози, і росіяни стверджують, що землі на півночі Казахстану, нібито Казахстан отримав подарунок, ну і це треба забирати. От на цьому тлі це все відбувається. Але повертаємося до нас, бо теж у нас обставини, сусіди, бачите, така напружена міжнародна ситуація на тлі виборів. Зараз чекаємо, чим закінчиться коаліціада в Польщі. Ну, в принципі, ми з вами розуміємо, що Туск має стати прем'єр-міністром, в якій ситуації, як, які міністри, які домінанти, заяви. Знову ж таки, складання повноважень Моравецького, це дійсно чекаю, не дочекаюся. При всій, якби, повазі, людина дуже багато собі напсувала.
Як на мене, ну не те, щоб перехреслила, але точно поставила на велику паузу свою майбутню політичну кар'єру, ну якби таку на загал, публічну. Ну, це моя особиста точка зору. В Словаччині, це повідомлення від міністра закордонних справ Словаччини після виборів, ви знаєте, там попередньо відбулося підписання союзників, ну, цих, що з Фіцо, за нового уряду передача гуманітарної допомоги Україні залишиться без питання, от військово під питанням. Словаччина вже не має багато запасів зброї, які би могла би передати Україні. Це от міністр закордонних справ Мирослав Влаховський заявив. Я думаю, що після виборів в Словаччині Україна може очікувати, що ми продовжимо гуманітарну і матеріальну допомогу. Про це сказав і колишній прем'єр-міністр, і майбутній він же ж прем'єр-міністр Словаччини пан Фіцо. Я не знаю, наскільки далеко він зайде, коли там йдеться про військову підтримку. Є передвиборча риторика, але є факти, які ми побачимо після виборів. Ну, поки що Словаччина не виходить ані з НАТО, ані з ЄС. Однак, каже, я думаю, що це буде тісно пов'язано з позицією прем'єр-міністра Орбана. А вже Фіцо казав, що ми там з Орбаном, ми там всім покажемо Кузькіну маму. На думку пана Влаховського, варто очікувати, що позиція Словаччини буде подібною до угорської, але в інший спосіб. Типу, всередині Європи, але не проти Росії. Якось так, да, я розшифровую цю історію. Ну і, звичайно, нові там тези, теми в розширенні Європи, пробує десь там зачепитися за потяг Пашинян. Да, заявив, що його країна налаштована на зміцнення відносин з Євросоюзом. Не знаю, наскільки таких союзників треба, які до сьогодні весь час були в російському фарватері, а потім, коли там припекло все, вони вже не з Росією, вони вже з Європою. Так може Пашиняну треба відставку піти, хай вибори проведуть, і інші політики цим займаються. Можу чітко і впевнено заявити, Вірменія буде готова бути ближче до Євросоюзу настільки, наскільки Євросоюз вважає це можливим. Прем'єр додав, що очікує на продовження співпраці в питаннях економіки, реформування поліції, суду, освіти, а щоб спокій в голові був, сказав, що ми до кінця цього року готові підписати з Азербайджаном мирну угоду. Там є нюанси, коридори, залізниці, але тим не менш Пашинян вже зрозумів, що йому без цього напряму абсолютно буде непереливки. Питання може покаятися, щось там розказати, повідомити. Друзі, ну, в Вірменії своя історія, в нас своя історія, і ми очікуємо, реально очікуємо до завершення цього року початку перемовин, чи принаймні констатація факту перемовин про вступ до Євросоюзу. Це заява президента Зеленського. Сьогодні є необхідне рішення Верховної Ради України. Вчора, ви знаєте, попрацював парламент. От на ранок, я думаю, ці документи вже остаточно будуть передані до Єврокомісії. І це остання була умова, необхідна для початку перемовин з Євросоюзом. Це закон про Так звані ПЕПи, політично значущих осіб, Politically Exposed Persons, ухвалено цей закон, очікує президент на підпис. Власне, завдання наше незмінне цього року бути готовими відкрити перемовини щодо членства України в ЄС. Українську частину роботи для цього ми виконуємо і виконаємо. Політичне рішення про початок перемовин очікуємо від лідерів країн Євросоюзу. А ви знаєте, що буде Єврорада, ну тобто є Європарламент, далі Єврокомісія, яка дає рекомендацію, а далі буде зібрання, це саміт Євроради, де збираються, значить, всі керівники Євросоюзу. І от дуже важливо, що президент Євроради Шарль Мішель, на цей ранок просто є ця інформація, сказав так, що для Європейського Союзу принципово важливо залишатися твердим у підтримці України в її протистоянні російській агресії. Це стане єдиним пунктом порядку денного наступної Європейської Ради. Не знаю, чи буде там Ізраїль якась історія, але стосовно розвитку Європи це важливий меседж. Глава Євроради під час прес-конференції за підсумками віртуального саміту ЄС, який був присвячений ситуації на Близькому Сході, зазначив, що Євросоюз має продовжувати надавати гуманітарну допомогу палестинцям, сусіднім країнам, які приймають біженців, але при тому залишатися рішучими і продовжувати підтримувати Україну. Наш обов'язок і відповідальність залишатися в цьому контексті так довго, як це буде необхідним. Чекаю, коли йому скажуть, давайте якось терміни будемо влаштовувати. Ми будемо залишатися мобілізованими в цьому сенсі, і Україна буде єдиним пунктом порядку денного на зустрічі Євроради. Ну і додав, що Російська Федерація без сумніву є однією з країн, яка отримує профіти, переваги. Ну, це що і я кажу, від серйозної ескалації насильства на Близькому Сході. І вона вже, Росія, почала користуватися ситуацією, щоб підживлювати наративи проти Євросоюзу і його партнерів. Ну, дочекаються, от, ну, скільки вони будуть ще тримати цього Путіна? Ну, вже ж повністю зрозуміло, хто стоїть і кому вигідно оця от колотнеча в цьому світі. Він, з одного боку, цивілізований, да, він типу легітимний, обраний президент демократичним способом, а з іншого боку, ці всі темні сили він підбурює, піднімає пожежі, бомбардування, руйнація, жертви. Ну, це все, в чому живе Путін. Ну, він хай йде вже собі. Або, можливо, хтось його там пришвидшить. Історія з табакеркою, вона до сьогодні, як на мене, жива. Тому що, вон, бачите, коли Єврорада і цей пан Мішель говорить, Шарль Мішель, що є проблематика з наїздами на членів Євросоюзу. Одна така маленька деталь, це теж якби перевірка, я думаю, на пробу, це оцей газогін між Фінляндією і Естонією, комунікаційні дроти. То поліція Фінляндії заявила, що перед витоком на газопроводі Baltic Connector було помічено кілька суден, зокрема під прапорами Росії і Гонконгу.
Далі правоохоронці з іншими відомствами будуть аналізувати маршрут руху, історію експлуатації цих суден. Раніше очільник Фінляндії повідомив, що, ймовірно, витік стався через зовнішню діяльність. Ну, низка ЗМІ якраз і сказала, що підозрює Російську Федерацію. Не дарма, думаю, напередодні відбулася розмова президента Зеленського з президентом Фінляндії. Не сумніваюся, що останній консультувався в контексті от роботи, тактики, а як росіяни могли б, ну, серед інших, звичайно, питань. Але думаю, що вони в контексті того, що люблять оце такі удари робити росіяни по цивільній, там, критичній інфраструктурі, вони якби можуть продовжуватися абсолютно в Європі, яка на сьогоднішній день виглядає до певної міри не дуже захищеною. Давайте так говорити, не дуже захищеною. Тому що вон гребля Каховської ГЕС, вон показовий момент, ви знаєте, ООН оцінила збитки України від підриву греблі Каховської ГЕС в 14 мільярдів доларів. Початкова оцінка загальних потреб відновлення і відбудові становила 5 мільярдів доларів. Очікується, що ця цифра буде зростати в міру проведення більш детальних оцінок. Йдеться у звіті, і в короткостроковій перспективі на заходи з відновлення там необхідно близько 2 мільярдів доларів США. Це додали в ООН. Я так думаю, щоб якусь перемичку поставити для того, щоб вище по течії хоч якесь накопичування води відбувалося. Друзі, накопичують не тільки воду, а щось там намагаються будувати в Маріуполі загарбники. Ну, це ж теж з приводу інфраструктури. Я думаю, що сьогодні обов'язково треба нашим дипломатам по всьому світу згадувати якраз драмтеатр в Маріуполі, щоб показати, хто це вміє робити і кому абсолютно по барабану, де збираються цивільні люди. Тим не менш, в тому ж Маріуполі окупанти вигадали нову жорстоку схему відмивання грошей. Теж, напевно, готується до жесту доброї волі. Це повідомлення міськради, ну, в екзилі, звісно. В окупованому Мелітополі центри зайнятості пропонують поїхати працювати до Маріуполя, людей з Мелітополя, на посадах будівельників. Однак потім людей залишають без зарплати. Ну, тобто місяць працюють і давай до свидання. Жителі зазначають, що наймати на роботу окупанти намагаються саме мешканців от цих прилеглих окупованих територій, бо заробітчан із Росії, ті, хто навіть залишається, і ті, хто чекав Росію, там і ждуни є, все що завгодно, дуже агресивно ставляться. Ну як до Росії? Ви ж бачили, там всі Росії ходять в бурках, танцюють ці якби, кавказькі танці, і всі говорять, що ми там росіяни. Оце от засилля в Маріуполі. Ну і плюс там ті, що оленів вже незабаром привезуть і будуть випасати в степах навколо Маріуполя. Оце от публіка, і ми Росія. Дай Боже здоров'я, да, як то кажуть. Так, друзі, звичайно, саме вони теж демонструють дикунство своє, і ми змушені і захищатися, і атакувати, але щодо цивільного населення, всюди має бути генератори і старлінки. Це реляція від Кабінету міністрів, до речі, до укомплектування пунктів незламності. От цікаво, це місцевим владам не там лісорубки закуповувати і барабани, а все ж таки закупити і оплатити старлінки.
Щодо пунктів незламності, їх розгорнули понад 13 тисяч, найбільше Дніпропетровщина, столиця і Харківська область. Однак близько 2,5 тисяч пунктів потребують ще доукомплектування. Це завдання для місцевої влади, про що я й кажу. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, в всіх пунктах має бути генератори, пальне, старлінки і засоби для опалення. Друзі, з новацій теж сьогоднішнього дня, те, щоб ви розуміли, десь, можливо, хтось хоче накопичити, хоча, в принципі, у нас досвід роботи, логістика, інфраструктура показує, що якщо ми пройшли минулу зиму, то, в принципі, ну, мені так виглядає, що гірше не буде. Ну, я так сподіваюся. Строк дії електронного рецепту Міністерство охорони здоров'я збільшило з 30 до 90 днів. Відтепер строки дії електронних рецептів на рецептурні ліки, які пацієнт купує власним коштом, становлять 90 календарних днів. Це рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт тільки задля цього, але й зручніше погасити є рецепт, виписаний на курс лікування до 90 днів. При цьому строк дії рецептів на наркотичні лікарські засоби залишається 10 днів, а на ліки, які підлягають реімбурсації або відпускаються там на пільгових умовах, чи екстемпоральні лікарські засоби, то 30 календарних днів. От така історія. Але головне, щоб ми не мерзли і не хворіли. Ну, там щеплення, хто хоче, хто не хоче. Я вже знайшов вакцину від грипу, особисто я не рекламую, просто констатую, кожного року цього роблю. Ну, так, для загального розвитку. Але для того, щоб дійсно було от в центрах незламності та і світло було, Єврокомісія мобілізувала ще 50 мільйонів євро для підтримки української енергетики. Не знаю, це наскільки там критично, не критично, але тим не менш. І це не останні гроші, які є в Україні. От я вчора почав говорити дані Нацбанку про те, що там у нас в кубишках більше 110 мільярдів наліком українці тримають, ну так принаймні реляції від Нацбанку України. Так от, українці поклали на депозити лише в вересні поточного року 23 мільярди гривень. В вересні місяці, за даними НБУ, депозитний портфель в цілому по банківській системі збільшився от на цю суму, і це плюс 2,3% і склав на загал майже трильйон гривень по банківській системі. Гривневих депозитів стало більше на 16 мільярдів гривень, це 2,5 мільярди. Загалом гривневий портфель складає, тільки гривневий портфель 663,7 мільярди гривень. Так що от такі от гроші. І якщо не за гроші, а просто через задоволення і через патріотизм, тризуб на цій Родина Мать, яку тут в Києві встановили, вже не з 20-го, а фактично завтрашнього дня будуть, ну, відкриють цей майданчик Національний музей історії України в Другій світовій війні.
Раніше музейники повідомляли, що площу з монументу відкриють для всіх охочих з 19 числа, однак пізніше там написали, що з 20 числа. Так що дивіться, завтра може ще й бути закритим. Я не знаю, як вони там плюс-мінус, з чим це пов'язано, можливо, десь плитку не доклали, ще щось. Я би 20-го йшов. От якщо треба десь подивитися зблизька, то з 20-го. Так, в принципі, можна з моста Патону все це побачити абсолютно яскраво. Для того, щоб розуміти, де, куди, як і, ну, такий символ. Так вже сталося. Витратили ці гроші, поставили тризуб, ну і будемо тепер насолоджуватися. Але і плитку ще перекладати при цьому. Ну, моя позиція відома, я її не приховую. З тризубом можна було почекати, але, ну, зробили, то можна йти, кажу, і милуватися. Друзі, так принаймні виглядає сьогоднішній день. Дякую вам дуже за те, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, не забувайте підписатися і дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні, звичайно, українські вподобайки, вони мега необхідні для того, щоб крутилися алгоритми YouTube. Я весь час про це нагадую, але це їх механіка. Коментарі, там кажуть, з 7 слів повинні бути. Ну, як напишете, то напишете, але мені важлива завжди ваша точка зору, бачите, я і реагую на неї. І десь, можливо, змінюю і, якби, насичення того випуску, і швидкість його. Тим не менш, спасибі за гіперпосилання, якщо ви це робите тільки в ваших аккаунтах, в тих соціальних мережах, де ви є. Друзі, респект і уважуха, насправді. В коментарі, лайкоси, але патреони і спонсори, вам величезне спасибі за ваше плечо, за вашу підтримку особисто моєї роботи. Хто би хотів і має можливість долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, буду я радий з вами окремо спілкуватися. Друзі, на загал, із Божою поміччю пхаємо разом з нашими героїчними оборонцями, хлопцями і дівчатами, нашими героями, з нашими Збройними силами України. Пхаємо до перемоги, вона буде, не сумнівайтеся, абсолютно буде. Все прийде тоді, коли буде потрібно. І буде на це час. Спасибі за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!